Привіт! Мені вперше до рук попав бренд JLab. А також вперше я бачу бездротову гарнітуру, яка позиціонується як гарнітура для роботи. Але в принципі вона підходить і для прогулянок, поїздок або тренування в спортзалі, бо цей великий мікрофон, він знімається. Тому гляньмо на це все детальніше. JLab Work Buds. Саме так ця гарнітура називається. І сама назва гарнітури каже за її призначення. Але тут не все так просто. Верніше, навпаки, тут все дуже легко. Бо великий мікрофон, він від'єднується. Тому робоча бездротова гарнітура перетворюється у звичайну повсякденну. В комплекті навіть є заглушки, щоб ось цей отвір прикрити від мікрофона. Давайте спочатку про комплект. Ну, логічно, це навушники, змінний мікрофон, зарядний кейс, кабель зарядки USB-C, заглушки отворів від мікрофона, три комплекти плавників та три комплекти амбушур. Також є короткий гайд англійською мовою, але там не складно розібратись. Гарнітура офіційно продається на розетці, і інструкція на українській мові є в карточці товару, тому посилання на гарнітуру буде в описі під відео. І так, одразу глянемо на кейс. Він тут не маленький, тому в кишені буде незручно його транспортувати. Отже, рюкзак або сумка. Кришка магнітна, відкривається приємно. Тримаючи за кришку, зарядний піддон не випаде, тут треба трошки більше зусилля. І, до речі, кришку можна поставити під піддон, і воно також буде магнітитись. Ось так. Великий розмір — це, можна сказати, і мінус, і плюс. Ну, зрозуміло, мінус — це він великий, а плюс — це 55 годин загальної роботи гарнітури. Самі наушники тримають 10 годин в режимі прослуховування, а з кейсом їх можна зарядити ще на 45 годин. А це достойно. Контролювати заряд наушників просто. Він відображається в додатку, в Bluetooth пристроях та в сповіщеннях. Не побачити це, ну, просто нереально. Ще й швидка зарядка тут є. За 15 хвилин наушники заряджаються на 2 години відтворення, а кейс заряджається повністю за 3 години. На кейсі є тільки роз'єм USB-C та індикатор заряду. І відкривши кейс, всередині бачимо наушники. Вони вже на потужніших магнітах, ніж кришка, вже достати їх не так буде легко. Ну, як кришку, тобто зняти. Та при встановленні наушників в кейс вони люб'язно ніби заскакують у своє місце. Підібравши правильний розмір плавників та амбушур, все сидить добре. Наушники не будуть випадати, навіть якщо ви в них будете бігати. Підключаються наушники просто. Тут Bluetooth 5.3 і, як і більшість інших гарнітур, пару раз тицнули по кнопках і все готово. А ще тут є технологія Multipoint. Тобто я наушники під'єднав одночасно до комп'ютера і смартфону, і в залежності, де відтворюється звук, то ви й будете чути.
Це працює не одночасно. Коли ви вмикаєте щось на комп'ютері, то на смартфоні поставиться на паузу. І навпаки, увімкнули на смартфоні, то на комп'ютері поставилось на паузу. Зручна штука. І керувати гарнітурою зручно. На кожному з наушників є сенсорна кнопка. Нею можна керувати мультимедією, керувати еквалайзером, регулювати гучність, керувати шумопоглинанням та викликати Siri або Google Асистент. І ці всі команди можна налаштовувати в додатку. Тобто одне, два, три натискання або затискання на окрему кнопку – це окрема команда. І в сумі тут їх виходить 8. Також в додатку можна налаштовувати рівень шумопоглинання наушників та мікрофону. Налаштовувати можна еквалайзер, вибирати режими музика або фільми, ліміти гучності для оберігання вашого слуху та оновлювати прошивку. Загалом всі налаштування, що потрібні, тут є. Просто нормальний зручний додаток. Більше тут немає що додати. Час роботи гарнітури вражає. Як я і раніше казав, без підзарядки гарнітура може працювати до 10 годин в режимі прослуховування або в режимі спілкування більше 6 годин. В кейсі мікрофон можна скрутити для переноски, або якщо ви використовуєте стаціонарно з кришкою знизу, то мікрофон можна не скручувати. Тут в кейсі є отвори для мікрофона. І от ми підійшли до мікрофона. Спочатку тести.
Перший тест у нас буде в кімнаті звичайній, без потусторонніх шумів. Ну, шуми буду зараз сам генерувати. Тобто у нас тут є невеличке ехо, ну, тому що це звичайна кімната. Комп не має бути чути, тому що він працює дуже тихо, там система рідинного охолодження. Тому у нас тут максимальна тишина. І зараз у нас стоїть мінімальне шумозаглушення. І зараз ми будемо робити якісь такі от шуми. Воно, в принципі, зараз, я ж кажу, мінімальне шумозаглушення.
Зараз ви почуєте звук з рекордера, як ці звуки чути.
Тобто от якісь от такі.
І зараз ви почуєте звук з гарнітури.
Зараз мінімальне шумозаглушення. Ставлю на середнє. Так, зараз у нас середнє шумозаглушення. Тобто так само робимо звуки
на столику,
руки там, от, і так само отут.
Тобто заодно слухайте, як
воно буде звучати. І ставимо максимальне шумозаглушення. Ось. Зараз вже є максимальне шумозаглушення. Починаємо з столика. Потім у нас будуть руки. Як воно
там от за ці шуми,
скажімо так, задавить.
І ось щось в руках
тарахкає.
Тому ось так воно буде працювати. Тест зовнішнього мікрофона. Зараз я вимкнув мінімальне шумозаглушення, ну або воно вимкнене. Зараз можна порівняти з рекордером.
Наскільки тут у нас є шуми. Я зараз знаходжусь на своєму балконі.
Тому тут максимально шумно. Їздять машини, грає якась там музика. Ну, людей, то я думаю, вряд ли зараз
чути, але навіть
дує трошки вітер. А зараз увімкнене середнє шумозаглушення. І також зараз пропоную порівняти його з рекордером.
Наскільки воно відсіює зовнішні шуми.
Чути тут щось тарахкає, машини їздять, тому все наглядно. Ну а зараз увімкнене максимальне шумозаглушення. І, так як було, порівнюємо з
рекордером, наскільки тут є шуми. Ось так вас буде чути
через зовнішній мікрофон гарнітури.
Якщо ви випадково подумали, що від'єднавши мікрофон, гарнітури перетворяться просто в наушники, то я вам скажу ні. <laughs> В них самих є свої вбудовані мікрофони. Так, якість в них не така, як з цим ось великим мікрофоном. Але в дорозі побазікати вийде. Не будете ж ви ж ходити з цим великим мікрофоном по вулиці. Це виглядає, як мінімум, дивно.
Поставив я на мінімальне шумозаглушення, і зараз ви відчуєте різницю між ось цим мікрофоном, що знімається, та вбудованими мікрофонами, що в гарнітурі. Ось так. Така різниця. Тест звуку вбудованих мікрофонів гарнітури. І, як і було раніше,
порівнюємо з посторонніми шумами.
Зараз мінімальне шумозаглушення або вимкнене.
Тобто це мінімальний рівень. Тут дуже шумно.
Тому я вибрав дуже вдале місце для тестування цієї гарнітури. Ну а зараз увімкнене середнє шумозаглушення і порівнюємо якраз звук з рекордером. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Наскільки воно відсіює посторонні шуми. А зараз увімкнене максимальне шумозаглушення. Ну і зараз якраз так
вийшло, що максимально зараз шумно на вулиці. Їздять всякі машини, маршрутки,
в яких вихлоп не дуже <laughs> нормальний. Тому ще раз кажу, я вибрав дуже вдале місце для тестування наушників,
ну, мікрофонів гарнітури.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Порівнюємо з шумом. Я думаю, вам буде досить зрозуміти, наскільки
ця гарнітура пише звук в умовах шуму вуличного.
Якість звуку наушників тут хороша. Немає завалу в високі чи низькі частоти, тобто і верхи чіткі, і бас приємний. Та якщо вас щось не влаштовує, то в еквалайзері можна підправити. То не є проблемою. Як на мене, звук гучний, можна навіть сказати потужний та якісний. Я впевнений, вам сподобається.
Я спочатку, якщо чесно, не розраховував, що тут звук буде класний. Ну, типу, гарнітура, так, гарнітура для роботи, для розмов. А тут на тобі. Вони ще й грають класно. Нічось. І є тут ще й шумозаглушення. Але наушники вакуумні, вони і так відбивають 90% шумів. І при гучному прослуховуванні точно шуми не будете чути. Коротше, я шумозаглушенням не користувався. Ну, я думаю, пора вже робити висновки. Я не можу сказати, що це універсальна гарнітура. Ключова її неуніверсальність – це кейс. Він реально великий. Але якщо розмір вас не дуже турбує, то цей недолік просто випаровується серед усіх плюсів даної гарнітури. Звук динаміків, якість мікрофона, автономність, зручність. Все це робить моє перше знайомство з JLab досить приємне. Це відмінна гарнітура для роботи, для якихось переговорів в офісі чи, можливо, для якогось кол-центру. А після роботи від'єднали мікрофон і бігом в спортзал, чи на пробіжку, чи просто під час ходьби кайфувати від гучного року. Ось так я це бачу. Залишились питання? Пишіть їх в коментарях. Залюбки відповім. І побачимось у наступному відео. До скорого!